Дубінський, до речі, не лише депутатські звернення пише, але й відеозвернення.
Друзья, всем привет! Украина прекратила транзит российского газа, и нам преподносят это действие как наше национальное достижение, которое, по сути дела, не является никаким достижением, а является очередной спецоперацией Зеленского и Ермака в интересах Кремля. Сейчас, кажется, да, неожиданный такой поворот, а я вам сейчас объясню, почему это происходит. Смотрите.
О, Господи, я вам більше скажу, Дубінського посадили за державну зраду теж в інтересах Кремля, теж, теж, також сто пудів. Тобто, як ми бачимо, вся ця проросійська шушваль дуже сильно активізувалася і намагається вилізти за ґрат. Хоча, насправді, разом із ними за ґратами мало б сидіти дуже багато народу. Наприклад, є питання до Юрія Бойко, лідера одного з уламків О Пе Зе Же і послідовного просувача російських методичок. Також, наприклад, до Вадима Столара, який має цілий канал, який поширює проросійські тези. І ще дуже-дуже-дуже багато кого. Утім, на жаль, Столар, наприклад, за деякою інформацією, на Новий рік взагалі виїжджав з країни з дружиною в Дубаї на святкування. Та й таке.